Моє вітання, шановні телеглядачі. Ви знов на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Прямо зараз поспілкуємося про актуальні проблеми українського суспільства з Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, я також вас вітаю. З вашого дозволу десь зупинюся, бо якраз рухаємося в дорозі і надам вам, і до вас підключусь на, на повну, на, на повну катушку. Зараз хвилиночку буквально, бо якраз поліції.
Угу.
Да, зараз я проїдемо трошки.
Так, так, бо також не хочемо нести відповідальність за те, що відволікаємо вас від дорожнього руху, розумієте?
Але, але...
Тому відчуваю. Давайте, поки, поки ви їдете на парковку, а ми з вами подивимося, ну, в невеличке там відео. Зараз про що будемо спілкуватися? Будемо спілкуватися про нагальну потребу. Ворог зараз проводить референдуми. Розумієте? Оці самі референдуми. Давайте подивимося, як це відбувається. Ну, ось у Херсоні у нас є відео. Ну ось, дивіться, якщо на це відео споглядати, можемо бачити, ну, якусь кількість людей. Десятки, десятки, може там до сотні, те, що ми зараз побачили. Цікаво, цікаво, о, ну слухайте, оце вже відбулося. Яка, чи буде якась відповідальність? Чи буде якась відповідальність чекати цих людей, які приймають участь о, саме у цьому референдумі? Ну і яка відповідальність? Я розумію, що ми зараз будемо розділяти а, о, як те, адміністрацію, яка влаштовує цю всю історію, ну і звичайних людей, які ось на, на відеокамери були зафіксовані. Розкажіть, чого чекати українців? Давайте з простих українців, ті, які, яких ми побачили тільки що, які пішли туди бюлетені ці підписувати.
Е, я вам хочу сказати, що відповідальність у них буде дуже проста, <clears throat> кримінальна відповідальність. Е, з березня місяця цього року була в Кримінальний кодекс України введена ще одна стаття Кримінального кодексу, це стаття одинадцять прим один, е, колабораційна діяльність. І частина п'ята цієї кримінальної статті чітко передбачає кримінальну відповідальність за е, участь, в тому числі в референдумі. Тому дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Вони можуть очікувати, ну, по факту позбавлення волі від, там, від п'яти до восьми років. А, і, але питання в тому, що, розумієте, ця стаття, вона знову ж таки передбачає певний механізм м, доказової бази, ось, яку потрібно буде вчинити. Якщо особа, вона підтвердить, що вона являлась учасником цього референдуму, і це було її особисте волевиявлення, ми бачимо напряму прямий умисел цієї особи. Вона, як, як вони, деякі люди, які там, е, після деокупації з ними проводили інтерв'ю, вони говорять, ну, м-, нас переконали в тому, що ця влада являється законною і вона нас прийшла рятувати.
Мгм.
Тому я вважаю, саме за такі там висловлювання і за такі дії, е, буде кри-, наставати кримінальна відповідальність, буде позбавлення волі в-, від п'яти, да навіть не до восьми, а до десяти років. Тому я думаю, це покарання, і воно буде являтися стримуючим фактором для осіб, які, е, можливо, захочуть прийняти участь в цьому референдумі.
Мгм. Ви знаєте, пане Олександре, знаєте, я от про цю ситуацію міркував, і вона, знаєте, до чого я дійшов? Ось зараз ми будемо, ну, ближче вже до перемоги, і після ми будемо на- м, бачити нову ланку еволюції українського суспільства. Нарешті українці зрозуміють, що потрібно відповідати за свої слова, за свої дії, за свої вчинки. Так чи інакше це відбудеться. Не, ну, не для кожного, а, хто скоїв цей злочин, але ті, кого не, о, якого, кого омене ця участь, вони будуть бачити, яка відповідальність за дії, вчинки та слова. І, можливо, після цього наша нація і українці будуть м, зовсім іншими, ніж до того, як це, це почалося. Ну, це такий стриманий оптимізм. Так, о, це справжні, справжні гори і, і ситуація критична, ну, але вона відбувається. Неможливо від, від цього якось відсторонитися. Ми потріб, потрібні, як ті серфери. Ось вона хвиля на хвилю і вперед до, до перемоги. Рухаємося далі. Так, ворог тут розганяє у своїх пабліках таку історію, що там, ну, на тлі своєї мобілізації, у тієї всієї паніки, яка там в них виникла. А паніка виникла, кордони стоять, і вони ще не прийняли офіційного закриття своїх кордонів. Ну, я не знаю, ну, щоб не, не, не поплюжитися, може, так чи інакше це вже відбулося за неофіційними наказами. Слухайте, і ось, а і на тлі цього вони кажуть, що ой, в Україні студентам заборонили виїзд за кордон. Що за ситуація виникла зі студентами і, і які обмеження зараз там тривають?
Взагалі, дивіться, що стосується студентів, які була, було два інформаційних повідомлення. Одне інформаційне повідомлення було від п'ятого вересня двадцять другого року. Міністерство внутрішніх справ повідомило, що воно, е, е, от, ну, там зазначили перелік документів, які необхідні для перетину державного кордону громадянами України, які являються студентами іноземного вузу. Але дванадцятого вересня Прикордонна служба України зробила своє повідомлення, зіславшись на постанову Кабінету міністрів п'ятдесят сім, яка передбачає порядок перетину громадянами України кордону. І вона зазначила, що немає в переліку е, осіб, які <laughs> являються студентами іноземного навчального закладу.
Це в більшій мірі стосувалося тих осіб, які вже були за кордоном, да, і не повернулися там, ну, особи призовного віку.
Угу.
Тому, я думаю, трошки така відбулася така популістична ситуація, вона глобально ні на що не впливає, але, ну, також, як повідомляли прикордонні служби, особи, які намагалися перетнути кордон державний, вони, крім іншого, надавали підробні документи про те, що вони навчаються в іноземному навчальному закладі.
Угу.
Мені здалося, що так...
Ага. Оце, пане Олександре, це, пане Олександре, те, це ті самі е, шістдесяти, сімдесятирічні, п'ятдесятирічні, сорокарічні студенти е, відомі. Це от про них, це про них річ. Ну, ми, давай, ми, ми ж тут, да, що ми не розуміємо, що є якась кількість людей, які там, ну, не хочуть, не можуть, і вони звикли вирішувати свої питання м, через в обхід законодавства.
Так, так.
І ми колись з вами розмовляли, яка відповідальність за ці дії їх чекає. Ну, ну, ось вони. Це про, про них, так, да?
Да-да-да, я маю на увазі, що тут, можливо, відбулося відпрацювання схеми між ем ве ес і прикордонною службою. ем ве ес спочатку каже, да, можливо пропускати, подати документи.
Ага.
Спрацювало зразу дві, е, дві, дві, так би мовити, підсистеми. Перша система – ухилянти, да, нам потрібна термінова справка. Друга система – це спекулянти, які ці справки на кольорових принтерах почали друкувати.
Угу.
А в кінці кінців прикордонна служба і ем ве ес, коли вони відпрацювали цей сценарій, сказали, шановні, є постанова Кабінету міністрів п'ятдесят сьома від дві тисячі дев'яносто п'ятого року, там цього документу немає, шукайте інші підстави. Все, розумієте, то кажу, тут є, ну, тут такий неоднозначний аспект, але він певний ефект однозначно приніс.
Угу.
Е, притягнули додатково до кримінальної відповідальності осіб за використання підробних документів. триста п'ятдесят восьма стаття, частина п'ята Кримінального кодексу України. Все. Тому що я думаю, ті, що їх готували ці довідки, їх не знайшли, а ті, що їх використовували, вони самі прийшли на кордон.
Послухайте, ну це їм пощастило взагалі під час війни такі історії е, за військовим станом і військовими законами закінчуються дуже, дуже погано. Бо це взагалі можна розцінювати як підрив державного суверенітету, зраду і всю таку іншу історію. Тут якщо дати слідчим можливість, то чекала б на цих людей зовсім інша історія. Слухайте, ну рухаємося далі. Пане Олександре, дивіться, я от намагаюся розібратися в цьому питанні. Це аграрний сектор. Аграрний сектор і якісь дивні балачки почалися стосовно аграрного сектору медицинської марихуани і канабісу. Що тут взагалі, я не розумію, бо хтось каже, що як закони якісь приймали, хтось каже, що в- м- майже якісь госзакази вже пішли. Але я поки цього, ну, не бачу, і тому дуже хочу почути, що відбувається зараз у цьому. Чи готове законодавство вже до того, щоб ринок цей був відкритий, чи ні, в якому стані воно знаходиться? Бо зараз, ви розумієте, про що я?
Е, дивіться.
Зараз, зараз через ці балачки кожен под- буде думати, що він Snoop Dogg і можна робити великий бізнес, там великі кошти, все ми розуміємо, але так, щоб люди зараз не, не отримали якісь неприємності від е, органів е, правопорядку. Тому давайте трохи пояснимо, що відбувається.
Тому, тому давайте почнемо з базових речей. Це з відповідальності. От те, що повинні запам'ятати наші телеглядачі, це що є свята трійця статей. Дві статті Кримінального кодексу, це триста сьома, триста дев'ята і Кодексу про адміністративні правопорушення сорок четверта. Вона передбачає кримінальну відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення та збут наркотичних та психотропних речовин там з відповідною кваліфікацією. Там зі збутом, а там без збуту. А адміністративна відповідальність там в залежності, якщо доза невелика. Я до чого це веду? Що на сьогоднішній день ця відповідальність, вона не скасована, е, жодним чином, не декриміналізована. Е, був проект, е, закону з приводу легалізації, е, медицинського канабалізу, але питання в тому, що він, по суті, не набув статусу закону.
О.
Були балачки, був проект, е, ка-, е, і, ну, по факту на сьогоднішній день це за-, залишається лише виключно, ем, проектом. Немає жодного документу.
Угу.
Але ж, ж, знову ж таки, якщо подивитися уважно ці статті Кримінального кодексу і статтю Кодексу адміністративного, е, правопорушення, там зазначено, що, е, там у випадку там передбачено там законом. Тобто, якщо це буде легалізовано з часом, там, е, виробництво, е, розповсюдження, і будуть там передбачені відповідні процедури, ну тоді ми будемо вже предметно про це.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, такого права, е, його просто-напросто немає.
Угу. Зрозуміло, все, бо якраз от саме це і було питання, бо хтось мені розповідав про якийсь закон, законопроект, я намагався його знайти, ну, я не з- ну, прийнятий, але я не знайшов і думаю, що це якась маячня.
дві тисячі перший рік дійсно був такий проект закону, але його зняли з порядку денного, його навіть на сайті Верховної Ради немає на сьогоднішній день.
Угу. Це я зрозуміло. Так, рухаємося а, далі. А далі у нас що, що передбачає е, бронювання військовозобов'язаних? Як процедура ця зараз регулюється, бо м, війна продовжується, працювати потрібно, але й воювати потрібно. І ось якраз саме процедура м, бронювання е, військовозобов'язаних передбачає регуляцію цих моментів. Ш- Як це м, відбувається?
Дивіться, тут в даному випадку питання б-, бронювання, воно регулюється, зокрема, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що таке саме по собі бронювання? Бронювання – це коли, е, органи державної влади, органи місцевого самоврядування або підприємства, установи, організації певного виду а, бронюють на час, на військову, ну, от в період військового стану своїх працівників, е, щоб їх не залучали там до а, оборонних там фактично там засобів і так далі, або участі у бойових діях, а з метою, щоб вони забезпечували роботу, по-перше, це критичної інфраструктури, це медицини, це е, е, засоби зв'язку, це підприємства, які працюють на оборонний комплекс, тому що, ну, фактично ми самі себе будемо позбавляти, да, там, е, природнього ланцюгу.
Мгм.
Хтось займається виготовленням патронів, тут взяли, прийшли з військкомату, мобілізували цих осіб, вони пішли воювати, а патронів немає. Ну, розумієте, да?
Ну так. Так.
Так само, саме медицина, так само зв'язок, все, що стосується до критичної інфраструктури. В серпні місяці мали внести додаткові зміни там до переліку цих підприємств, оскільки е, деякі е, там підприємці вважають, що вони також приймають активну участь в тиловому забезпеченні держави, і тому на сьогоднішній день там глобальних змін не відбулось.
Мгм.
А, а ті підприємства, які на сьогоднішній день е, забезпечують роботу критичної інфраструктури, органів державної влади, місцевого самоврядування, вони спільну мову з військкоматами знайшли і подали документи там на бронювання їхнього персоналу на відповідний період. Тому поки що глобальних змін не відбулося. Якщо вони відбудуться, ми також за цим слідкуємо і надамо вам обов'язково коментар з цього приводу.
Мгм. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, рухаємося надалі. І таке питання. Е, Паління. Паління. Тут нещодавно з'явилася інформація, що якийсь законопроект чи пропонують, чи там приймають стосовно м, паління в місцях масових або там в ресторанах, кафе, щось. До цього, я пам'ятаю, скасували цю історію і не можна цього робити, а зараз знову якісь балачки. От станом на, на сьогодні, що відбувається, де можна палити, де не можна палити, бо деякі з українців не, ще не кинули цю пагубну звичку. А я ось тут, дивіться, хочу зазначити, от є деякі країни, на яких потрібно рівнятися. Нова Зеландія в даному випадку. Тут е, цікаво те, що як люди, е, які народи, народи, народилися після дві тисячі першого року, по-моєму, вже більше не мають взагалі змоги купити сигарети у цій країні.
Мгм.
Тобто все, табачна компанія тютю, як кажуть.
У нас Україна – це демократична країна, це країна можливостей, це країна, яка в якійсь мірі дає можливість е, людям почувати себе вільно, дихати на повні легені і в тому числі палити. Але, але,
Вбивати себе. <laughs>
але з обов'язковим попередженням, тому що хто попереджений, той, як кажуть, озброєний. Е, що стосується паління в громадських місцях, не змінили, жодних змін немає.
Mm.
Є п'ята прим один, яка передбачає відповідальність у вигляді штрафу за паління в громадських місцях. Це від п'ятдесяти одного.
А що це за місця? От як визначити, у них є якийсь перелік який, якийсь?
Так. Є, є, є перелік, є закон України про заходи щодо попередження та зменшення впливу е, м, тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. І, в принципі, в цьому законі чітко визначено, що таке являється громадські місця. Це ліфти, це таксофони, це е, будь-яка будівля або, або частина будівлі, або споруди, де дозволяється або може бути забезпечено скупчення людей.
Угу.
Але при цьому є, е, ну, тому що
Слухайте, а на балконі? А балкон?
а, об, ну, балкон тут уже приватна власність, але якщо ви, ви внизу, е, е, м, як кажуть, е, курите, да, а я знаходжуся вверху, фактично ви впливаєте на мене.
Ага.
Ну, це вже правила добросусідства, і тут ці, ці речі вже можна в якійсь мірі кваліфікувати як порушення.
Ось. Ага.
Тому що, по суті, ну, тут уже не як не громадське місце, да, а тут е, ви являєтеся, е, м, так би мовити, джерелом шкідливого впливу на моє здоров'я, але я це ще повинен доказати. А, але що стосується також е, громадських місць. Фактично під цим поняттям можна трактувати будь-яке місце, де можна зібрати людей.
Угу.
Але є е, визначення, ну все ж таки курці запитають, а де ж ми можемо курити, да? Е, в спеціально відведених місцях, з табличкою, ну, так.
Це в яких? Ага.
І, а якщо це якісь там місця там закритого типу, там також повинні бути зазначені, що... От, наприклад, якщо ми заходимо в готель, там чітко зазначено, палити заборонено, штраф там такий-то, такий-то. Але виходиш на балкон, а там лежить е, якраз ця попільничка. <laughs> І виникає питання, це провокація чи це жарт?
Ага. М.
Але я що вам кажу, ще раз повторюсь, в Україні ми дуже демократичні, ми дуже вміємо компроміси. Тому навіть е, не так багато, от ми контролювали це питання, не так багато е, є постанов про притягнення осіб до адміністративної відповідальності, тому що навіть подивіться, штраф
І- Але є спекуляції на місцях, пане Олександре.
є.
Ми за це і спілкуємося, так. Ми ж розуміємо, що це не державна зрада, але є деякі, де я пі- підкреслюю, не всі, не всі, але деякі є люди, які працюють у правоохоронних органах і вважають, що це от якраз е, змога для того, щоб ем, підвищити свій особистий бюджет.
Так,
Ну, це не так, це відповідальність. Але є.
але є, але є.
Тому от з, з ними потрібно спілкуватися, і щоб я зрозу-, зрозумів, от, або там інші, хто там люди, які, які от з такою ситуацією стикаються, що, як казати, що роз-, що розуміти, чи можна тут, чи ні. Бо, наприклад, десь людина палить, а немає таблички. Розумієте, от, що не можна, не можна цього робити. Тобто вона потрібно розуміти сама, що там, опа, ага, в ліфті не можна.
Хочу сказати, що, в принципі, люди обізнані, да, от і курці, да, я особисто просто не являюся курцем, да, і не рекламую цих курців, але вони точно знають, де можна курити. У них це На рівні підсвідомості відкладено, і в нас є також ще таке правило, що не заборонено, то можна, кого не спіймали, значить, значить я, значить я прав. Тому поки, е, особу не притягнули до адміністративної відповідальності, там, де буде зазначено чітко, де особа курила, що вона порушила, норма закону, в нас люди як кажуть? Ну, значить, не заборонено. Якщо от я стою там, курю, але ж люди такі толерантні, що навіть якщо хтось курить на, е, зупинці громадського транспорту, от, е, е, на превеликий жаль, навіть, а хтось не хоче зробити їм зауваження, тому що не знає, як він відреагує.
Ага.
І от, ну, так і живемо, так і живемо поки що. Якби відповідальність була трошки вища, можливо б хтось і задумувався з приводу того, що, е, він, бо сто сімдесят гривень сьогодні заплатити, можливо, там деякі парки, па-, пачки цигарок скільки коштують, розумієте?
Мгм.
Mm. Втратити пачку цигарок, це, це так само якось як швидкості. Їдемо, да, там от перевищили швидкість, заплатили, е, протягом перших десяти днів сто сімдесят гривень. Ну, е, зробили вклад в бюджет країни і їдемо далі.
Мгм. Зрозуміло. Так, і наостанок у нас таке питання від о, телеглядачів. Е, Дуже добре, що взагалі це відбувається, є такі питання. А, дивіться, багато хто зараз з українців хоче почати свою справу. Е, Різні, різні справи, х- х- хтось хоче е, щось е, м, з інтелектуального м, е, рахунку, хтось хоче щось фізично е, робити. Але от питання таке: слухайте, реєструвати авторське право на щось своє, от знаєте, там українці, ой, я зараз щось зроблю, а в мене вкрадуть, заберуть і використають, тому я хочу щось, патента, хочу патента, ось я. Як, що, як це регулюється, де там ці патенти видають, і куди бігти, коли в голові виникла ідея?
Я дуже люблю нашу націю, дуже люблю українців, тому що ми дійсно творчі, ми дуже, дуже і, е, правильно задаємо питання з точки зору того, що ми хочемо захистити свої права. Насправді, а, в Україні досить правильно на сьогоднішній день, це одна із небагатьох сфер, яка досить, е, чітко врегульована. Є зак-, цивільний, Цивільний кодекс України, є закон України про авторські суміжні права. І там є чітко визначення, що фактично по факту, якщо ви твір створили на сьогоднішній день, да, от ви являєтесь його автором, я його можу лише у вас переписати, да, там, вкрасти. Але є презумпція, а, авторства. Тобто ви створили твір, ви вже автоматично являєтесь тримачем прав цього твору.
Мгм.
І якщо у нас з вами виникає конфлікт, я кажу, ні, це я твір написав. У нас вступає в даному випадку в силу доказова база. Ви там доказуєте, коли ви це створили. От ви, у вас же ж є файл, що це було створено, наприклад, там п'ятнадцятого вересня двадцять другого року. А я приніс копію, яка там двадцять дев'ятого вересня. Все, автоматично питання, е, не буде, ви значно будете являтися, наприклад, автором. Але, але з метою надання, е, юридичної сили, додаткової, да, з метою додаткового захисту, по суті, е, я це називаю більше як страховка, да, тому що це обставини, які можуть не стати або які не стати.
Мгм.
Е, особа може зареєструвати свої, там, в даному випадку, е, права шляхом подачі заявки до Укрпатенту, і протягом місяця авторство особи буде зареєстровано і буде видано відповідне свідоцтво. Після цього ви, як розпорядник цього твору, можете ним розпоряджатися. Захотіли – надали можливість там друкуватися. Захотіли – продали, захотіли – там уклали договір. Ну, то я ж кажу, хтось захотів там процитувати, будь ласка. Тому що, по суті, е, от більшість людей, які от виникає в них така ідея зареєструвати авторське право, вони, ну, це чітко інформація для них.
Угу.
Підготували пакет, подали до Укрпатенту, е, підтвердили своє право. Якщо хтось виявиться, що це все-таки цей... Тому що, дивіться, хтось може цей твір створити, ми можемо в нього взяти, зареєструвати, і, відповідно, може від, ну, бути, бути конфлікт. І...
Угу.
Алло, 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 алло.
Алло, алло, да, бачимо, все добре.
Да. Фактично, якщо відбудеться така ситуація, що е, дійсний автор е, буде доведе, що він являється е, правовласником первинним, і доведе, що цей твір був створений особисто ним, і він був раніше, чим та особа, яка подала його на реєстрацію, тут також через суд це можна скасувати, і вже на підставі судового рішення у особи буде право і, так би мовити, підтверджено його авторство.
Угу.
Тому я ж кажу, тут в цьому плані, ще раз повторюсь, створили твір, підготували пакет документів, подали заявку з пакетом документів до е, Укрпатенту і зареєстрували, отримали свідоцтво. Ось така, така коротка процедура.
Угу.
Є, як правило, такий інститут патентних повірених, це особи, це юристи з відповідним фахом, вони допомагають підготувати проект документів, подати його, зареєструвати і отримати результат. Отака, отака інформація. Тому в Україні, слава Богу, з цим поки що все нормально. Поки що все нормально.
Угу. Зрозуміло. Цікаво, ще ось на саме останок запитаю вас стосовно цього ж питання, таке підпунктик. От дивіться, колись читав, що якщо ти береш чужий, чуже, чуже щось, твір, програму, чи м, змінюєш цю історію на двадцять відсотків, і вона офіційно вже вважається вже не чужою, а твоєю. Це, ну, як, як от, от ця історія регулюється? Регулюється якось? Чи це окрема справа індивідуально кожної справи?
Це е, абсолютно індивідуальна, конкретна. Дивіться, яка ситуація. Да? От в мене є твір, в мене є свідоцтво, ви взяли його, змінили на двадцять, на двадцять три, на двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Я можу нічого не робити, сказати, будь ласка. Я, бо творчі люди, розумієте, вони в <laughs> більшій мірі меценати, <laughs> вони не завжди а, використовують це, ну, в більшій мірі, да. Але коли в оточенні творчих людей є комерсанти і юристи, от тоді виникає спір, виникає спір про право і конфлікти. Кожен конкретний кейс, він, йому буде надавати правову оцінку суд, розумієте? Тому Тут якраз, якщо ви вже зареєстрували за собою право на цей твір, да, а потім хтось його міняє, воно ж під час проведення експертизи воно буде виявлено, воно буде з'ясовано.
Угу.
Тобто, розумієте, не може такого бути, що ми з вами е, іденти, от послухаємо, ну, пишемо диктант, да, і по суті візьмемо ідеально, напишемо його однаково. Все одно у кожного буде свій почерк, свої акценти, виходячи із наших е, фізіологічних там певних особливостей, да, і там сприйняттям інформації, як ми її сприймаємо, як ми її відтворюємо. Тому ці всі речі, вони, розумієте, вони можуть в судовому порядку, вони доводяться.
Угу.
Ось тому це однозначно в плані є е, прогресивна і судова практика, і судовий захист, тому тут е, є за що поборотися.
То зрозуміло, бачите, є такі нюанси, є підводні каміння, тому ще одну пораду від себе, якщо така ідея вже виникла, одразу коригуйте всю цю історію з юристом, з адвокатом, щоб не було ніяких помилок. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашої бесіди. Мирних, спокійних вам вихідних.
Спасибі, взаємно, всіх вам благ, до побачення.
До побачення нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.